Ось ці маленькі шедеври, мініатюри справжніх кораблів створюють у цій майстерні. Юнаки самотужки виготовляють кожну деталь, а потім складають їх докупи. І хоча ця робота займає багато часу, вона приносить велику радість. Максим вже сім років відвідує судномодельний гурток. Сюди хлопця привів друг, який займався цією справою. З перших занять юнак захопився і тепер не уявляє свого життя без такого хобі. Уже й навіть отримав звання кандидата у майстри спорту з судномоделювання. Допоміг ось цей кораблик, який хлопець будував два роки по три години чотири рази на тиждень. Це дослідницьке судно, яке в реальному житті більше від мініатюри у шістдесят разів. Спочатку хлопець накреслив майбутню модель на папері і лише тоді почав виготовляти деталі.
Все збирається, склеюється. Потім, потім ми беремо стекловолокно і стекловолокно накладаємо, промазуємо клеєм, потім виходить така вже якби у нас корпус такий. Потім просто беремо, вкладаємо в цей корпус, готовий якби шпангоути.
Це перший етап моделювання корабля. Далі його шпаклюють, фарбують, виготовляють корпус та дрібні деталі.
Деталі виготовляються всі повністю вручну, з підручних засобів, які на даний момент нам доступні. Це як пластик, різні метали.
А от Денис займається судномоделюванням лише два роки. За цей час створив маленьку копію бронекатера. Каже, найважче для нього – робити деталі, адже їх виготовлення вимагає від майстра терпіння та зосередження.
Пластику зроблено і деталі. Тут проволока є. Тут більшість деталей з пластику зроблено. Є з дюралі, з металу різного, з деревини також. От палуба тут з фанери. Все остальне пластик.
Наразі юнак працює над виготовленням краболова. Це судно він побачив у журналі і вирішив зробити таке ж. Денис уже накреслив зменшену у п'ятдесят разів модель майбутнього корабля.
Ця модель він, вона в два рази більше, ніж попередня модель. Тут деталі більше, масштаб. Масштаб приблизно такий самий буде, але ну, він своєрідної форми. Він не ну, своєрідної форми.
Гурток із суднобудування у Чернівцях існує з тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року. Його керівник Олександр Павлюк розповідає, за цей час допоміг гуртківцям побудувати багато копій як військових, так і цивільних суден.
П'ять днів на неділю, на тиждень. Хлопці займаються тим, що роблять моделі кораблів. Ми готуємося до участі в змаганнях всеукраїнських.
Наразі обидва хлопці готуються до всеукраїнських змагань, які відбудуться у дві тисячі п'ятнадцятому році. Юнаки хочуть завоювати звання майстра спорту судномоделювання. Максим планує підготовити до конкурсу копію маленького мисливця, а Денис – краболова.